Коли мені було десять років, я вирішила, що моїх теоретичних знань вже достатньо і можна переходити до практики. От тоді я і спекла свої перші в житті булки. Це були булочки з корицею. Ну, я, чесно кажучи, навіть подумати не могла, що є паралельне життя під назвою Америка, і там же починається справжній бум цинабонів. Це ось такі класні кругленькі булочки з корицею з вершковим соусом зверху. Цій булочці минулого року виповнилось тридцять років, уявляєте? А пекарні з одноіменною назвою «Цінабон» існують вже більше ніж в шістдесяти країнах світу. Здається, просто булочка, а світ вона вже підкорила. Думаю, що ця булка варта нашої уваги, і сьогодні ми її будемо готувати. Починаємо з того, що змішуємо сухі дріжджі з цукром, а потім це все діло ми розведемо теплою водою. Головне пам'ятати розрахунок, що на один грам сухих дріжджів відповідає відповідно три грами свіжих. Починаємо замішувати тісто. Наше борошно вливаємо в наше молоко. І сюди ж йдуть відразу два яйця. Дріжджі вже розчинилися, тому ми їх починаємо теж вводити в тісто. І вимішувати тісто на першій швидкості десь три-п'ять хвилин. Тісто у нас збилось в комочок, тому можна вже додати і масло. Наше тісто вже зібралось, і ось воно виймається на крюку. О, те, що нам треба. І викладемо поки на поверхню. Ось воно ідеальне тісто, коли ти його можеш торкатися рукою без борошна, і воно не липне взагалі. Приємне, ніжне і м'яке. Кладемо наше тісто відпочивати і загортаємо це все плівочкою. Тісто має відпочити десь півтори-дві години. Поки наше тісто відпочиває, ми будемо займатися начинкою. Коричневий цукор. Туди у нас іде кориця, імбир, наше какао. Перемішуємо до однорідності. Ми вже маємо наше тісто м'якеньке, посипаємо трошки наш стіл і робимо таку маніпуляцію. Тісто ділимо навпіл, можна приблизно. Розкачуємо ми достатньо тонко, тому що тісто дріжджове гарно росте.
Подивіться сюди. Товщина тіста у нас десь, мені здається, пів сантиметра. Оце саме вдалий варіант. Беремо розтоплене масло і починаємо змащувати зверху тісто. Беремо нашу начинку і посипаємо. Тепер загортаємо наш рулетик. Намагаємося згортати його достатньо щільно. Ми защіпуємо залишки наших швів. У нас ось така гусінь вийшла, ми її розтягувати не будемо, навпаки, її так трошки кучніше покладемо і почнемо розрізати на булочки. Викладаємо наші майбутні булочки на деко, але пам'ятаємо, що ми не кладемо їх поряд одна з одною. Трішки відступаємо. Кладемо десь на хвилин сорок відпочивати. Наші булочки вже підійшли, тому час їх ставити в духовку. сто вісімдесят градусів, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Будемо слідкувати за ними. Наші булочки вже гарно піднімаються, а пахнуть вони просто неймовірно. Потрібно поспішити, оскільки ще гарячими булочки потрібно полити соусом, який ми зараз з вами приготуємо. Вершковий сир ми беремо половину і кладемо сюди в нашу цукрову пудру. Так. Половинку нашого амаретто. І почнемо розтирати все. Щоб додати якогось аромату і кислинки, я кладу ще лимонний сік. Наш соус готовий, він нагадує по консистенції, напевно, як згущене молоко. Наші булочки, здається, вже почали доходити потрібної консистенції, тому ми їх виймаємо. Ось вони, наші гарячі булочки, нам потрібно швидесенько покрити їх нашим соусом. Класика в Америці коштує три долари сімдесят п'ять центів. Переведені на українську гривню близько ста гривень. Київський цинабон коштує дещо дешевше, але все одно, як на мене, то дорого. Ну, близько сорока п'яти-п'ятдесяти гривень. Якщо перерахувати собівартість наших продуктів, то виходить, що наш український домашній цинабон коштує всього чотири гривні. Смачно? Гукайте вже своїх гостей, смакуйте своїм і готуйте вдома з любов'ю. Нехай ваша кожна неділя буде солодкою. М-м, клас!